Окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось. У вас є приорітет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити, відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія. Туди ще входили, ви знаєте, пакет стримування, зброя, ракети, П П О тощо. Знов-таки, я хочу підкреслити, це комплексна пропозиція була. Бо нам потрібні гарантії безпеки, серед яких і посилення української армії, і а, equipped, так? Укомплектування наших військових. І все це дуже потрібно. І П П О, стовідсотково захист неба над Україною. Тепер перейдемо до цієї частини гарантій безпеки. Ми отримали першу угоду, в якій не було гарантій безпеки, і тут немає ніякого скандалу, просто вона не відповідає запиту.